Вітаю, друзі і гості. Мене звати Олеся, і сьогодні ми знову з вами в місті Яворові. Тут у нас такі стародавні веранди прибудови. Ось така будівля. А тут я підозрюю, лелека звив гніздечко. Ця будівля подібна на костел. Римсько-католицька парафія святих апостолів Петра і Павла. І така статуйка Івану Павлу. А тут ми з вами бачимо стару старезну ратушу з такою башнею і годинником. Що за годинник погано видно. Зараз я підійду ближче. Не знаю, видно вам чи ні, бо мені щось нічого не видно. Колись тут була школа. Зараз теж пам'ятник Шевченку. Ну, що не кажіть, місто ремонтують, дороги роблять, як бачите, все рухається. А ми з вами підходимо до Яворівського ставу. Він вже, вже трошки облагорожений, лавочки кругом, загорожа. Таке. Тут стадіон. Зараз він зветься Євгена Смука. Теж, як бачимо, є спортивні тренажери, є баскетбольна площадка, футбольна площадка. Колись тут відбувалися футбольні баталії.
Ще в Яворові тече така річечка, струмочок. Навіть і не пам'ятаю. Треба вияснити, як зветься. Ми з вами рухаємося в північному напрямку зараз. І тут на горбочку є теж старенька церква. От. І хто пам'ятає, колись тут було таке кафе «Криничка». Тут працювала моя тітка Уляна, тепер тут все зовсім по-іншому. Ось такі тут краєвиди. Ну, нових будівель або відремонтованих я не дуже знімаю. Знімаю таке, що цікаве. Бачите, як бузок цвіте. Красота така. В Яворові багато ставів. Вони трошки пересохли. Колись ми на них ходили купатись, загорати. І багато лелек. Тут вони в'ють свої гнізда, прилітають, щоб вирощувати молоде покоління. Життя продовжується. А тут зараз я вам збільшу. Лебідь вмивається. Бачите, який він задоволений. І ворони каркають. Молодець. Зараз тут ми бачимо, є аналізи, але будівля явно старенька.
Штуки. А тут місце, де вічність зупинилась. Я думаю, ви здогадуєтеся, що це. І знову ми з вами на леваді. А чому ми тут? Мабуть, всі, хто тут жив або живе зараз, знає, що тут є автостанція. З неї я поїду у Львів знову додому. Так що на цьому закінчую відео. Бережіть себе, саме будьте уважні.